Отже, Збройні сили відбили більше двохсот атак ворога минулої доби і, зокрема, бої тривали і на Харківському відтинку. Що там нині відбувається, розпитаю начальника прикордонної застави бригади «Форпост» на псевдо «Тєлік» Павла Телефуса. Він з нами наживо. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
І попрошу наших режисерів, ось вони виводять збір. Традиційно це можливість для українців, цивільних підтримати наше військо. Розкажіть нам, на що збір?
Збір насамперед це на дрони, відповідно, розвідники та еф пі ві-дрони, які нам зараз необхідні на нашому напрямку, і також на засоби РЕБ.
Отже, шановні глядачі, доєднуйтеся, ви знаєте, що робити, камери наводимо. І хто скільки може, ми розуміємо, що у кожного своя ситуація економічна, але ці люди нас боронять. І ми маємо право і можливість жити в свободній, вільній країні. Отже, розкажіть нам, яка нині ситуація у Вовчанську, е, інтенсивність атак, характер боїв, тактика російських військ?
На сьогоднішній день ворог щільно планує е, штурмувати наші позиції. Це відбувається майже щоденно, е, малим, малими тактичними групами. Е, Саме як добираються це на мотоциклах та багі до певних ділянок, і далі вони пробують штурмувати наші позиції.
От як, хочу вас запитати, знаєте, саме про застосування Б П Л А. Чи відзначаєте ви зміни саме в атаках дронів? З чим це може бути пов'язано? Як швидко доводиться адаптуватися до нових умов вашим операторам Б П Л А?
Зміни лише на рахунок того, що в них відповідно більша кількість засобів РЕБ стає, і так же само сам особовий склад стрілецької зброї пробує збивати наші дрони. Оце от, відповідно, які от зміни. Ну, питаємося, відповідно, сразу же бачити зону, яку покриває РЕБ, і пробувати її обминати.
Така підступна тактика росіян. Нещодавно на Сумщині зафіксували такий дрон на оптоволокні, який в засідці був. Чи ваші війська стикалися з таким?
Так, звісно, дуже часто ворог використовує свої дрони на оптоволокні, вони підлітають до, до ділянки дороги певної, і вони дрон садять на дорогу. І вони чекають, коли наші війська будуть пересуватися, тобто там, відповідно, добиратися від точки А до точки Б. В них в цей момент висить їхній дрон-розвідник, такий як Зала, там, наприклад, і інші дрони для спостереження, безпілотні літальні комплекси. Вони бачать, коли під'їжджають, наприклад, військовослужбовці, тоді вони піднімають дрон і пробують влучити.
Шановні глядачі, я нагадую, ку ар-код, який ви бачите на екрані, це можливість підтримати наших оборонців на відтинку в районі Вовчанська і дозволити їм якомога швидше, якомога ефективніше зачищати українську землю від росіян. Розкажіть нам, за рахунок чого вдається тримати стабільну лінію фронту, тому що от якщо подивитися, то тижнями і місяцями вона майже не рухається.
Це, відповідно, наші військовослужбовці, які стійко стоять на своїх позиціях, сильні моральним духом, відповідно.
І традиційно поділіться статистикою втрат росіян, які цілі з останніх ви уразили важливих?
Ну, з останніх цілей це був сонцепьок їхній, ну і також їхня техніка. Ну, саме більш за все це піхота.
А сонцепьок, щоб нам цивільним поясніть, от ураження сонцепьока, що це означає?
Ураження самої техніки сонцепьок – це ер ес зет ве.
Так, сонцепьока для піхоти, для фронту.
Я не зрозумів запитання, повторіть, будь ласка.
Після ураження, як змінюється? От що це дає? От е, просто ми не всі розуміємо, що це таке сонцепьок, установка. Що це означає для вашої піхоти?
А, сонцепьок – це ер ес зет ве. Це набагато більш потужніша система, ніж ГРАД, наприклад. Так? Вона накриває дуже велику площу ураження. Скажімо так, це дуже серйозна, серйозна зброя. І, відповідно, враження її це, так як вона кожну ніч відпрацьовувала по наших позиціях, то тепер немає такої можливості. Але все одно, відповідно, ворог приганяє такі ж самі, таку ж саму зброю і, відповідно, кожного вечора так ж само пробує використовувати. І, відповідно, наші дрони-розвідники пробують її вичисляти і так же само далі вражувати еф пі ві-дронами.
Як ви оцінюєте застосування дронів-маток? Який результат це дає? Чи реально масштабувати подібні атаки? І що для цього потрібно?
Ну, ворог останнім часом так, він дуже часто почав використовувати дрони-матки. Вони можуть, от, наприклад, на ланцеті, так, вони підносять дрон вже в ту зону, де не працюють засоби РЕБ, і вони вже з маток скидають, відповідно, еф пі ві-дрони, які з легкістю можуть влучити в ціль.
Пане Павле, я вам дуже вдячна, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися, але перш за все за те, що ви нас бороните, і кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до збору. Я вам дякую. Це був Павло Телефус на позивний «Тєлік», начальник прикордонної застави бригади «Форпост».